Так, отже, тема сьогоднішнього уроку нашого – це характеристики зображення та засобів його відтворення, яскравість, контрастність, роздільна здатність, інтервал оптичної щільності, фотографічна ширина, колірна гама, палітра, глибина кольору, насиченість кольору. Отака здоровенна величезна тема. Так, і зараз вмикаю я демонстрацію екранчику. Так, є. Демонстрація є. Видно екран? Видно чи ні?
Видно.
Да.
Так, ну все, тоді поїхали. Отака здоровенна тема, знову я її перераховувати, перечитувати не буду, тому поїхали зразу. Комп'ютерна графіка. Це розділ інформатики, у якому вивчають методи створення і опрацювання зображень за допомогою комп'ютера. Залежно від способу побудови та кодування графічного зображення, розрізняють зображення растрові і векторні. От вам показані приклади растрового зображення в збільшенні, да, і векторні зображення також в збільшенні. Якщо придивитися, то зображення на екрані монітора, то можна помітити, що воно складається з окремих крапочок, які називають пікселями, від англійського picture element, елемент малюнку, да, піксель. Піксель є найменшим елементом зображення. Якщо на аркуші в клітинку намалювати квітку, зафарбовуючи певним кольором окремі клітинки, то отримаємо зображення, яке показано на рисунку. Да, от таке от зображення. Растрове зображення – це зображення, що являє собою набір пікселів, кожен із яких має певний колір. От показано у збільшеному вигляді, да, наш малюночок, вірніше його фрагмент. Глибина кольору. Що це таке? Це кількість бітів, які використовуються для кодування кольору пікселя растрового зображення. Чим більша глибина кольору, тим більший буде розмір вашого малюночку або вашої фотографії. Розглянемо зображення, що складається з пікселів 8 кольорів. Для кодування 8 кольорів достатньо чисел від 0 до 7, які можна подати двійковими послідовностями довжиною 3 біти. Отже, глибина кольору цього зображення 3 біти всього.
Розміри растрового зображення зазвичай задають як кількість пікселів по горизонталі та вертикалі. Наприклад, 1366 на 768, або 1920 на 1080, або 2400 на 1152. Да? От, це різні види нам нашого зображення розміру. Да? Зі збільшенням числа кольорів глибина кольору зростає, що за однакової кількості пікселів зображення призводить до збільшення обсягу файлу. Да? Файл стає дуже великим. От чим якісніше зображення, тим більший файл. Так, на першому місці у нас завжди ширина, на другому висота нашого зображення. І дивіться, зображення 1366 на 768, да? От це якраз можна провести аналогії із HD, Full HD і там 4К. Да? Ну і так далі. Під час кодування растрового зображення зберігаються дані про кожен піксель, тому зі збільшенням числа кольорів зростає глибина кольорів і, як наслідок, розмір зображення. За глибини кольору 8 біт або 1 байт можна закодувати 256 різних кольорів. Це 2 у восьмій степені. Це ви знаєте ще із 8 свого класу. За глибини кольору 16 бітів або 2 байти, 2 в 16 степені. От уже дивіться, в 2 байти можна закодувати аж 65 200, ой, 536 кольорів. Да? От 2 байти. Наскільки буде глибше і ширше це зображення. В принципі, в 2 байти 16 біт можна отримати доволі якісне зображення. Фотографічну якість мають повноколірні зображення з глибиною кольору 24 біти або 32 біти. От уявляєте, да, 16 біт це 16 мільйонів, 16 тисяч кольорів, да? Ой, 65 тисяч кольорів. А якщо 24 біти, то це 2 у 24 степені, і це буде вже мільйони кольорів. Да? У файлі з растровим зображенням зберігаються розміри зображень, коди кольорів усіх його пікселів. От дивіться, кожен піксель має код кольору. От якщо це кодування RGB, то це три знаки. Від 0 до 256, 55. От. І кожен цей піксель зберігає цей код. І тому цим і пояснюється такий ну, великий розмір файлу.
Так, властивості растрових зображень. До основних властивостей растрового зображення належать кількість пікселів по горизонталі і вертикалі, розміри, роздільність, кількість можливих кольорів. Роздільність зображення – це величина, що показує, скільки пікселів зображення розміщується на одиниці довжини. Роздільність зображення вимірюється у крапках на дюйм. DPI, да, dots per inch. Dots – це крапка, per на inch – це дюйм. Да? За однакових геометричних розмірів якість зображення залежить від роздільності. Чим більше пікселів припадає на одиницю довжини, тим більше окремих деталей можна зобразити. І от на прикладі показано 10 DPI, 72 DPI і 300 DPI. Да? 300 DPI – це друкарська якість уже. Оскільки поняття роздільності вживають щодо різних об'єктів, слід розрізняти роздільність зображення, роздільну здатність монітора і роздільну здатність принтера. Монітори є будь-якої роздільної здатності. Та? От у мене, наприклад, на ноутбуці там Full HD роздільна здатність. Є монітори 4К на телевізори, да, є навіть 8К роздільна здатність. Принтери, в принципі, здатні всі друкувати 300 DPI на дюйм, а більшість із них ще може видавати набагато точніше роздільну здатність до 600 DPI. Ну, окремі варіанти там от високоякісного друку там можуть видавати і 1200. Але це дуже велика рідкість і коштує набагато дорожче цей буде принтер від звичайного. Так, чим вищі вимоги до якості зображення, тим більшою за однакових геометричних розмірів зображення має бути роздільність. Для роботи з растровими зображеннями розроблено багато програм, які відрізняються набором засобів для редагування малюнків. Для початківців Color Paint, Paint, там, Paint 3D. От, а для професіоналів вже використовують Photoshop, GIMP та інші. Растрові зображення мають як переваги, так і недоліки. До переваг відноситься реалістичність зображення, природність кольорів, можливість роботи з фотографіями та сканованими зображеннями. До недоліків відносять великий обсяг даних, погіршення якості при збільшенні і зменшенні зображення і складність редагування. Тобто дуже складно відредагувати малюнок Photoshop, ну, якщо ви малюнок взагалі, якщо у вас немає додаткової програми і навиків роботи на цій додатковій програмі.
Зображення на рисунку має 26 пікселів по горизонталі і 14 пікселів по вертикалі. І відтворено з роздільною здатністю 96, 48 і 24 пікселі на дюйм. І бачимо різницю, да, у цих зображеннях. Отже, чим більше пікселів припадає на одиницю довжини, тим вищою є якість зображення. На рисунку проілюстровано, як у растровому графічному редакторі погіршилась якість зображення кільця після послідовного зменшення. От початкове значення це A, буква, да? Після послідовного зменшення ми зменшили це кільце B варіант і збільшення його в 10 разів, тобто до початкового розміру це V варіант. І бачите, що відбулася, яка пікселізація. Так, у комп'ютерній графіці є різні способи розкладання кольорів на основі певних властивостей кольору або, як кажуть, різні колірні моделі. Що ж таке колірна модель? Це система кодування кольорів, яка використовується для зберігання, виведення на екран та друку зображень. Розглянемо три найпоширеніші колірні моделі та принципи кодування кольору в них. RGB – Red, Green, Blue. Да? CMYK – Yellow, Magenta, Cyan і Black, да? Чорний, K. І HSB. Тут вже використовуються температурні діапазони. Да? H температура. Кожна температура має свій колір. Да? V глибина, S яскравість. Да? У моделі RGB кольори отримують змішуванням трьох базових кольорів: червоний, зелений і синій. Да? Їх називають основними кольорами. І всі ці значення від 0 до 255. Так? Так. Тобто один байт витрачається. Да? Інтенсивність кожного з базових кольорів кодується цілим числом у межах від 0, колір відсутній, до 255, яскравість кольору найбільша. Таким чином отримуємо 16 мільйонів 777 тисяч 216 різних кольорів. Якщо при множенні 256, 256 на 256, от ми отримаємо 16 мільйонів кольорів. У моделі CMYK використовується змішування чотирьох складових: блакитний каєн, пурпурний магента, жовтий yellow і чорний black. От. Тут використовуються значення від 0 до 100.
От. Вміст кожної з складових кодується від 0 до 100, при цьому нульове значення всіх складових дає білий колір, а 100% значення – чорний колір. Якщо всі будуть 100%, то будуть чорного кольору. Ця модель застосовується для підготовки зображень до кольорового друку. Перші три складові утворено вилученням із білого кольору базових кольорів моделі RGB. Блакитний, білий, червоний, пурпурний, білий, зелений, жовтий, білий, синій. Отакі у нас базові кольори. Так? Блакитний утворюється, ще раз, це білий, червоний. Пурпуровий – це білий, зелений. І жовтий – це білий, синій. У моделі HSB цілими числами кодуються такі характеристики кольору, як відтінок hue, насиченість saturation і яскравість brightness. Вважається, що ця кольорова модель ближча до сприйняття кольору людиною. Як ви вже знаєте, формат файлу – це набір правил запису даних у ньому. Від формату графічного файлу залежить спосіб зберігання даних малюнка у растровому чи векторному вигляді. Да? Алгоритм їх стиснення. Стиснення найчастіше застосовують до растрових зображень, які мають порівняно великий обсяг. Розглянемо деякі формати графічних зображень. От ми з вами в 9 класі опрацьовували, у нас була тема графічного редактору, і ми з вами опрацьовували ці формати. Да? От BMP. Нагадаємо, згадаємо. BMP – це формат, застосовують для збереження растрових зображень без стиснення, тому файли мають великий обсяг. Він дає змогу використовувати палітру з близько 16 мільйонів кольорів. От, формат PNG, да? PNG там його називають, PNG. Формат застосовують для збереження растрових зображень зі стисненням без втрати якості. Його палітра підтримує від 65 тисяч до понад 4 мільярдів кольорів, а також прозорість. Колір зображення в цьому форматі відтворюється однаково на будь-якому комп'ютері. Print Network Graphics розшифровується. Да, PNG розшифровується Bitmap Image. Да, Bitmap Image. Продовження. Формат графічних. Да, от JPEG найрозповсюдженіший формат. Формат застосовують для збереження растрових зображень зі стисненням за рахунок втрати якості менший файл, нижча якість. Зберігши зображення, не можна відтворити його початковий вигляд. Малий розмір файлів дозволяє працювати з фотографіями та в інтернеті. Да, от JPEG.
Формат використовують переважно для стиснення GIF-формат, для стиснення растрових зображень, які містять здебільшого одноколірні ділянки, логотипи, написи, схеми. Підтримує палітру всього з 256 вибраних кольорів. Проте дозволяє зберігати прозорість окремих ділянок зображення і анімацію, чим GIF і цікавий. GIF в інтернеті, да? Для розміщення на веб-сайтах в інтернеті використовують растрові зображення у форматах JPEG, GIF, PNG, оскільки ці формати передбачають стискання даних і файли мають менший обсяг, ніж відповідні файли форматів без стискання. Ребус. Наш улюблений ребус. Вмикайтеся, мікрофончики. Що тут закодовано? Скажіть мені, будь ласка. Ви тут, біля мене, зо мною, діти?
Тут.
Так, ну що тут? У нас перша буква К, далі йде олія. Четверту букву в слові олія потрібно замінити на Р. Що виходить? Що виходить? Не чую відповіді. Льош, ти тут?
Тут.
Ну, дивіться. Перша буква К, далі йде олія, букву Я замінюємо на Р. Що виходить?
Ну, колір.
Колір. Далі у нас ідуть сани. Перевертаємо і прибираємо першу і останню букву. Получається на, да? Значить, виходить, що колірна, правильно? Колірна. А далі у нас що це таке? Це у нас гном. Але навпаки, і перші дві букви прибираємо. Значить, залишається мо, да? Так виходить. Мо. Далі у нас виделка. Прибираємо перші дві букви.
Модель.
Модель. Колірна модель. Так. Запитання це для самоконтролю вдома. От, ну, сьогодні ми урок завершуємо. До цього уроку в нас буде окремо тест. Знову ж таки, після трьох уроків попередньо, якщо після 10-го Після 9, да? От сьогодні у нас 7, завтра 8, вірніше, вівторок 8, в п'ятницю 9, і в наступний вівторок буде у нас тест. І якраз буде тестове завдання з приводу цього уроку. Так, ну на сьогодні все. Переглядайте, готуйтеся, я думаю, урок був цікавий і інформативний для розуміння графіки. Так, ну все, до побачення. Дякую за приєднання.
До побачення.
До побачення.